У всьому винні США. Злочинна влада Московії звинувачує Сполучені Штати Америки в атаці безпілотників на Кремль. Рот російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що рішення про подібні операції ухвалюють не в Києві, а саме у Вашингтоні.
Спроби від цього відхреститися і в Києві, і у Вашингтоні. Вони, звичайно, абсолютно сміховинні. Ми добре знаємо, що рішення про такі теракти ухвалюють не в Києві, а саме у Вашингтоні. А Київ уже виконує те, що йому скажуть робити.
Пєсков також додав, що нібито самі цілі визначає теж Вашингтон. Тим часом координатор Ради нацбезпеки США зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі звинувачення Пєскова назвав смішними.
Одне, що я можу вам сказати напевно, це те, що Сполучені Штати жодним чином не були причетні до цього інциденту, всупереч брехні пана Пєскова. І ось чим вони є – просто брехнею.
На брифінгу у Білому домі Кірбі зазначив, що США збирають переконливі докази того, що відбулося. Нагадаємо, аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що удар безпілотників по Кремлю організували самі ж росіяни. Цей інцидент використають на болотах, щоби скасувати військові паради 9 травня.